Магістерська робота на тему "Моделі, методи та алгоритми імплементації штучного інтелекту в ігрових застосунках". Мета роботи – розробка та дослідження методів штучного інтелекту у ігрових застосунках. Об'єкт дослідження – процес аналізу існуючих методів штучного інтелекту для визначення підходу до вирішення проблеми з навчанням штучного інтелекту у ігрових проектах. Предмет дослідження – підхід штучного інтелекту з використанням засобів на основі методів машинного навчання для розробки ігрових застосунків. Задача дослідження – порівняти існуючі методи навчання штучного інтелекту, зробити порівняльний аналіз алгоритмів та виділити найбільш ефективний алгоритм навчання, який задовольняє задачу використання штучного інтелекту в ігрових застосунках. Практичне значення одержаних результатів полягає в тому, що отримані результати магістерської роботи можуть бути використані для підвищення ефективності використання машинного навчання при розробці ігрових проектів. Програма StarCraft два AlphaStar – перший штучний інтелект, який переміг найкращого професійного гравця. Вона створена компанією Blizzard Entertainment, і події гри розгортаються у вигаданому науково-фантастичному всесвіті, який має насичений багаторівневий ігровий процес, розроблений для виклику людському інтелекту. Візуалізація агента AlphaStar під час другої гри матчу проти Мана. Це показує гру з точки зору агента. Вихідні дані – це спостереження нейронної мережі, внутрішні дані для активації нейронної мережі, деякі з розглянутих дій, які агент може виконати, наприклад, де натиснути і що створити, а також прогнозувати результат. Зліва – це погляд агента на гру, а справа – це погляд команди Мана, і він недоступний для агента. Класифікація методів машинного навчання в залежності від типу задач, які вони вирішують. Навчання з вчителем включає в себе класифікацію, регресію, ранжування та прогнозування. Навчання без вчителя – кластеризацію, пошук асоціативних правил, фільтрацію викидів, побудову довірчого інтервалу, скорочення розмірності та заповнення пропущених значень. Навчання з підкріпленням, співставлення, управління, планування, навчання та навігація. Unity M L агенти. У моєму проєкті були використані такі компоненти, як навчальне середовище, це сцена, створена в редакторі Unity. Тут агенти спостерігають і виконують дії. A P I низького рівня Python – це зовнішній інструмент, який маніпулює так званим мозком машинного навчання під час навчання і тренування. Зовнішній комунікатор спілкується з низькорівневим A P I Python і навчальним середовищем. Python Trainer живе в Python Low Level A P I і запускає всі алгоритми, залучені до навчання.
Сценарій агента. Сценарій щільний, тому має справу з найпростішими діями переміщення гравця та скидання сцени після закінчення кожного епізоду. Всі методи set, get та onEpisodeBegin, resetBlock, а також ініціалізації мають справу зі скиданням усього. Частини, на які слід звернути увагу, це ті, де призначаються винагороди та виконуються дії. Система дає дуже велику нагороду за забитий гол, але також заохочує агента робити це швидко, трохи караючи його щоразу, коли він використовує не ту дію. Також е, у методах onActionReceived і MoveAgent ми повідомляємо агенту переміщатися по простору. Оскільки ми використовуємо дискретний простір дій, то використовуємо перехідний регістр, щоб визначити, в якому напрямку йти. Тож все, що ми робимо по сценарію, це призначаємо винагороди, виконуємо дії та скидаємо середовище і повторюємо це спочатку. Отже, маючи це базове розуміння сценарію, який підтримує агент, можна перейти до навчання та тренування. Навчання та тренування агента. Продублювавши середовище кілька разів, після цього запускається тренування і припиняється тільки після п'ятдесяти тисяч кроків. Після чого проводиться навчання з Gale методом і призначається збільшення нагород у разі успішної дії агента. Це мотивує його до швидшого навчання. На слайд результат. Тут ми бачимо перший, другий та третій крок, які агент виконує самостійно. Він штовхає блок у зелену зону і повторює ці дії знову і знову. Висновок. В магістерській роботі розглянуто моделі, методи та алгоритми імплементації штучного інтелекту в ігрових застосунках. Метою магістерської роботи стало дослідження та розробка методів штучного інтелекту у ігрових застосунках. Під час цієї роботи було проаналізовано існуючі на даний час алгоритми та методи навчання штучного інтелекту. Після проведення досліджень предметної області було з'ясовано, що метод навчання з підкріпленням є один із найбільш підходящих способів взаємодії, в ході якого випробувана система, агент, навчається, взаємодіючи із навколишнім середовищем. А також були обрані алгоритми для навчання ШІ. Обраний метод та алгоритми були детально розглянуті, була вивчена література та зроблені певні висновки. Також було обрано середовище розробки і інструменти розробки, а також модель на основі гри для тестування алгоритмів штучного інтелекту. Дякую за увагу.